Спочатку я тебе хочу запитати, як у тебе настрій? Ану, нормально, ану, найди який.
Нормально.
Моя задача як психолога діткам, що постраждали від війни, допомогти знизити рівень тривожності, допомогти їм відчути, що вони наразі знаходяться в безпеці, і допомогти їм сформувати позитивне бачення майбутнього. Найчастіше діти зіштовхуються з підвищеною тривожністю як наслідком війни. Посттравматичний синдром – це найпоширеніший наслідок війни, військових дій, що зараз відбувається. О, то у тебе такі браслетики є?
Да.
Нічого собі. А що тут пише, ти знаєш?
Да.
Що?
Треба
Ну, да. Складний випадок підлітка вісімнадцятирічного, у якого загинув брат. І він тепер, йому сімнадцять, він дуже чекав, коли йому виповниться вісімнадцять, тому що у нього ідея фікс піти на війну для того, щоб от помститися. Тут просто проблема в тому, що якраз в нього немає цього позитивного бачення майбутнього. В нього вже є тільки один шлях. І, і для нього в його голові вже краще не буде. Тому ми тут е, промальовували йому, чим він ще може бути корисний, де він ще е, може знадобитись, як він може по-інакшому е, допомогти цьому світу, окрім того, щоб віддати своє життя е, на війні. Що він може зробити? І воно виходило.
Угу.
А ти знаєш, що таке патріотичний?
Да.
Що це означає?
Все гарно.
Що гарно? Ні, патріотичний – це такий про любов до країни, ніби виходить. Да?
Да.
Угу. Був випадок, наприклад, що дівчинка у нас була Вікуся. Вона потрапила до нас у дуже складному стані, тому що у неї був діагноз Д Ц П, у неї була дистрофія, вона шістнадцять кілограм до нас приїхала у віці десяти років. І в силу того, що вони з окупованих територій були, там не було змоги ні ліки придбати, ні належного догляду, тому що мама мала якимось чином заробляти кошти через те, що вона мати-одиначка, дитина опинялася в притулках. Вона була не ходяча, лежача, не мовленнєва, слабоконтактна, І тут вже виходить, що ми працювали на зниження рівня тривоги, на її контакт з оточенням. І вона стала виконувати якісь такі елементарні задачі, вона почала посміхатися. Це дуже багато що значить. Її ем, загальний психоемоційний стан змінився. Це прям був е, шок для всіх. І вона стала контактна. Вона дивилась в очі. Якщо до цього ми ловили, по секундам рахували один, два, три, чотири, то тут вона прям фокусно працювала і вже була в контакті з оточуючими, це дуже важливо. І багато дітей вдавалось витягнути от з цього дуже тривожного такого стану і страху. Привіт! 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 Я така рада, що ви до нас прийшли. Так, ану, давай. Бачиш, нарешті у нас заняття вже, да? Знімай курточку. Працюю з дітками від маленького віку і до там вісімнадцять плюс. І часто це все в комплексі. Дуже. Там може бути і агресія, і занедбаність, і посттравматичний синдром, і все докупи. Що ти кажеш, лялька Лол? Супер! Ховай, ховай, бо там. У нас було багато ситуацій таких, ну, де брат накрив брата собою і загинув один, а другий отримав травми. Дуже багато хто втратив домівки, і вони тікають неодноразово, тому що хтось з Луганської області переїхав, а потім далі їм приходиться переїжджати. І тема така інтересна. Ти теж вчора приїхав, да? Ви разом приїхали вчора, да? Нормально все? Да? Немає окремо війни, тому що воно все одно йде в комплексі. Криза втрати, наприклад, це не тільки коли хтось вмер від війни, це коли ти втратив домівку, це коли ти втратив любиму іграшку, школу, ти поміняв школу, тому що ти сюди потрапив.
Покажи, а це що тут таке? А це квіточка?
Да, всередині квітка.
Я переймаюсь цими історіями, але все одно формується таке професійне, щось, що ти так видихаєш і стараєшся абстрагуватись, скажімо, від того. Ну, до прикладу, коли приходить дитина, яка прожила цей досвід, і ти з нею говориш, і вона тобі розповідає ці речі, е, часом треба розділити це з дитиною. Цю біль треба людині, потрібна людина, розділити. Я знаю, що у тебе хтось живе. Хто?
Собачка.
Собачка у тебе живе. Де вона у тебе живе?
Ну, дома тільки я її забув забрати.
Деколи вдома сидиш, думаєш, блін, ну це капець просто. Ну як так може бути?
Все.
Все? Давай. Я беру фокус на те, що я зараз можу дати. На ту радість, яку я можу дати цій дитині. І все. Але сказати, що вона мене не чіпає, тут є такі випадки, які не можуть не чіпати. Чіпай. Це тобі, а це кому?
Богдан.
Угу. Гаразд. Давай, Богданчику, па-па. Па-па. Коли я бачу, що я щось дала, що я чимось допомогла, у мене ресурс від того. Я кайфую від того. Я виходжу не от виснажена, я можу бути виснажена, але радісна, задоволена, скажімо так. І підтримую я себе як, як обична людина, бо психолог – це обична людина.
Нам книгу з фотками принесли.
Що?
Там книгу нам привезли з фотками Сонінами.
З Соніними фотками?
Мама вже розплакала.
Дивися, хто тут є! У-ху-ху!